Всім привіт! Цього тижня ми вирушили в невеличку подорож, ну як сказати невеличку, близько тисячі кілометрів в одну сторону, а причиною тому є весілля сестри мого чоловіка. Вирушили ми з Мюнхену і їдемо за направленням Амстердам, це Нідерланди. Але нашу подорож ми вирішили розділити, заїхати до батьків мого чоловіка, переночувати у Франкфурті і потім, і потім уже їхати в правильне направлення. Тут я починаю свій ранок ще дома, обов'язково я на голодний шлунок випиваю склянку теплої водички. Утром я п'ю свій гормон щитоподібної залози L-тироксин. Його обов'язково треба пити до їжі на голодний шлунок, а вже потім хвилинок через сорок я починаю снідати. Тут я готую ланчбокс, бо Самірчик цього дня ще йде в садочок дитячий. Я зварила йому кашку в термос, поклала йому свіжих фруктів, а нам з чоловіком і донькою я готовлю смачний сніданок. Я вирішила зробити яєчню шакшуку. Перед цим ми були на фермі і купили домашні яйця. Вони дуже смачні, дуже відрізняються від тих, що продаються в магазині. Ми купили їх аж п'ятдесят штук, <laughs> якщо я не помиляюсь, і тому кожного ранку щось готую з яєць. Ми стараємося їсти більше овочів. Зараз сезон помідорів, вони дуже смачні, солодкі. Тут я нарізаю паприку, все це обсмажую на пательні трішки, додаю туди капельку чесника, а також приправи за бажанням. І вже в готові підтушені овочі я додаю яйця. Додаю трішки чорного перця, на задньому фоні малюки варяться макарошки, їх буду давати з томатним соусом, тому що таку яєчню з овочами вона не їсть. Ми відправляємося в маленьку подорож на три-чотири дні. Це буде весілля сестри мого чоловіка, тому збираю нам луки на весілля. Це буде для чоловіка, це буде для маленького Самірчика. Така сукня для малюків, і в цьому пакеті моя сукня. Ще купила собі такий прикольний бюстгальтер, до речі, ніколи такого не носила. Він на такій клеючій основі.
Буду пробувати. І взяла з собою такі туфлі, але вони на великих підборах. Я не знаю, я в них взагалі виходжувала нормально, але як буде цього разу, подивимось. Взяла для Самірчика білизну, для себе. Там далі дитячі речі. Хочу дві валізи скласти і подивитися, як все туди поміститься. Беру не дуже багато одягу. Для малюків взяла кілька футболочок та шортиків, носки, білизну для Самірчика взяла. Також для малюків підготувала отакий лук, це спідничка і футболка. І також в дорогу вона поїде в шортах і футболці. Також взяла з собою лосини. І зараз це все спакуємо в її маленький чемоданчик. <laughs> Велику частину речей я вже спакувала. Ось там наші речі, одяг, медикаменти. А також у мене тут є косметика, яку я планую з собою брати. І можу більш детально, кому цікаво, показати, що тут є. Обов'язково це паспорт, моя обмінна карта. Паспорти, тому що ми виїжджаємо за кордон. Також беру з собою доплер фетальний, щоб вимірювати серцебиття малюка. Бо він буває дуже часто спить довго, і тому треба <laughs> поміряти, щоб заспокоїтись мені. А далі це гель, який використовується з цим доплером, зарядні пристрої. Це палетка від Tarte, це палетка тіней від Artdeco, від Anastasia Beverly Hills. Я не знаю, чи знадобляться вони мені всі, але нехай будуть. Це від NARS, це тут рум'яна та бронзер. Помада від MAC, можу показати, <laughs> майже вже закінчується. Також це блиск від Clarins, таке олійка для губ, дуже мені вона подобається. Це такі тіні від Catrice, вони з блискітками, дуже яскраво виглядають. Це від Kiko палетка, це від Sephora такі тіні. Так як у мене блакитне плаття, хочу додати акцент на нижнє повіко з такими тінями. Це від Bourjois, мені дуже подобається на е, внутрішню сторону повіки додати. Вони такі, неначе хайлайтер.
Далі туш від L'Oreal. І вчора купила собі вії магнітні. Перший раз, до речі, такі купую. Ні разу ними не користувалася, і для цих вій потрібно використовувати спеціальну магнітну підводку. Не знаю, як це виглядає, але <laughs> буду пробувати. Від Catrice тональний крем. Це мій найулюбленіший взагалі тональний крем серед усіх, які я тільки перепробувала. Але цей, це прям супер. Він не вологий, не сухий. Дуже класно я його б'юті-блендером наношу. Це пудра від L'Oreal. Від L'Oreal також підводки чорні, нехай ще будуть про запас. Мій улюблений е- бальзамчик для губ від L'Occitane. Це помадка від Bourjois, також пензлики. Це гель для вмивання від Rituals. І від доктор Грандель це зволожуючий крем для обличчя. А також взяла такий лак для нігтів від Essie. Хочу зараз нафарбувати собі нігті ним. Також покажу, що я беру з собою з медикаментів. Ібуфлам – це жарознижуючий сироп дитячий на всяк випадок. Атоксіл – це ентеросорбент. Парентерол – це такі капсули проти діареї. Фоліо – це я завжди приймаю вітаміни для вагітних. Також ельтероксин – це гормон щитоподібної залози, я також його приймаю. Но-шпу про всяк випадок. А С С я приймаю на постійній основі його. І парацетамол – це знеболюючий і жарознижуючий, також про всяк випадок. Також магній, той, який я приймаю, зручний в стіках під язик його висипати. Спреї в нос, бо в мене риніт вагітних, пластир і дезінфікуюча серветка, також про всяк випадок. Проїхавши десь двісті кілометрів від дому, ми попали в страшенний затор, який ми простояли, мабуть, близько двох годин. Всі машини не рухались, зупинились, люди навіть почали виходити на вулицю, тому що е, рух зовсім зупинився. В машині було дуже жарко, тому ми вийшли подихати свіжим повітрям. Потім, нарешті, затор закінчився, ми заїхали на заправку, заправили машину, потім зайшли всередину, заправились трішки і ми, перекусили, і потім уже я вам показую, як ми їхали в Нідерланди, які тут чудові будиночки, вони всі такі гарні, красиві, і коли я на них дивилась, неначе там живе Білосніжка і сім гномів. На подвір'ї дуже багато квітів, гортензій. Зараз ми приїхали до тьоті мого чоловіка. Вона живе в Нідерландах, прямо на самому в'їзді. Купили такий маленький подаруночок, український торт та квіти. І прийшли до них в гості.
Потім ми трішки в них посиділи, поспілкувалися, попили дуже смачного чаю з горішками та сухофруктами і вирушили вже в направлення нашого готелю. Він знаходився десь двісті кілометрів ще далі у Нідерландах. Тут ми обідали, був дуже смачний плов. Я, до речі, дуже люблю афганську кухню, люблю їхній плов, люблю їхні котлетки такі в соусі, а ще я дуже люблю шпинат. Нарешті ми вже доїхали до Амстердаму, тут також було дуже чудово. Зараз заселяємося в наш готель. Самірчик дуже щасливий, бігає, радий, тому що нарешті ми приїхали і можемо вже відпочити. У нас був такий чудовий номер. Ми також вже після дороги були дуже змучені. Ось так виглядав наш номер. Нарешті ми вже в пункті призначення. Маліка зараз почистить свої зубчики. Я нанесу кремчик і можна розслабитися і лягти спати. Я не вірю, після такої довгої дороги. Малючок трішки теж втомився. Тому всім бажаю спокійної ночі і до завтра. Настав уже новий день, ми спустилися в готель на сніданок. Тут був дуже гарний сніданок, ми взяли яйця, шинку, сир, овочі, салат, каву. Попили, і в планах у нас було прогулятися до моря. Самір перший раз побачив море. Скільки в нього було щастя, він спочатку його боявся, потім бігав за чайками. Я теж тут дуже щаслива, те, що побачила море.
До речі, ми зайшли в Голландії в такий магазин. Тут можна подивитися дитячий асортимент. І мені дуже подобаються ці сосочки Біпс. Я зараз їх куплю малючку. І тут є також дуже багато цікавих товарів. Я навіть не знала, що є такі фірми, бренди. У Німеччині вони не представлені.
Потім у нас перед весіллям було дуже багато вільного часу. Ми вирішили зайти в місцеві магазини та подивитися, що тут є. Тут все таке миле для маленьких діточок. У мене прямо визиває це все захоплення. І Самірчик схватив маленькі речі і давай їх пропонувати для братика. Все дуже чудове, миле. У нас, до речі, таких магазинів немає. Це якийсь місцевий бренд, і тут дуже багато всяких милих речей. Тут муслінові пелюшки. Я, до речі, купила собі наборчики з муслінових пелюшок і купила набір із пустушок.
Далі ми зайшли в магазин з солодощами. Ну, тут ви можете побачити, що Маліка з Саміром вони просто налетіли на них і не знали, що сказати. Величезне дякую вам за перегляд. Ми вже помчали збиратися на весілля і до зустрічі в наступних відео.